Тихо їдеш, далі будеш, кажуть люди. Це дуже люблять ті, хто сидить на одному місці тихесенько. Але Ісус був ще той максималіст, радикальний. Якщо щось робити, то по повній. Написано, Ісус обходив усі місця і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Отак глянув на карту і пішов. Кожне місце, кожне село. Що він там робив? Він зціляв всяку недугу і всяку хворобу. Всяку, я маю на увазі всяку. Тобто не було такого, що хтось йшов додому таким хворим, як і прийшов. Неодноразово в Біблії написано, що Ісус Христос зціляв усіх. Колись одна людина привела до учнів Ісуса свого одержимого бісами сина. Він дуже страждав, кидався в вогонь, воду. Батька шукав вихід, нарешті привів його до учнів. І написано, не змогли нічого зробити. Коли Ісус почув, то будь на, е, він був розгніваний. О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Уявіть, Христа якби коробить, коли ми не можемо зцілити кого або вигнати біса. Він ледь терпить нас, він миттєво звільнив, а потім учні питають, а ми чому не змогли? Він сказав, через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як горчичне зерно, то скажете цієї горі, перейди звідси сюди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей рід не виходить інакше тільки молитвою і постом. Тобто Ісус готовий радикально йти кругом і допомагати усім, звільняти, зціляти. Проблема у нас, все досить погано. Не бачимо ми сьогодні багато чудес, краще, скажемо, майже не бачимо. А ті, хто намагається шукати справжнього авторитету Божого, його сили, влади, без огляду лупасимо та хейтимо. Але я кажу собі і вам, якщо Бог з нами, чому ми так мало бачимо? Давайте зробимо це нашою постійною молитвою та не будемо задовільнятися тим, що грубі гріхи якби відпали, а іншого мало що можемо. Наступного разу я хочу говорити про Євангеліє Царства. Може, якраз там і є відповідь нашому маловірству. Удивительный остров верных друзей, от палящего солнца прохладная тень. Ссылка в описании. Пройди на мой новый канал Демидович-Песни. Батько каже, буде так. Батько каже, буде так. Уже в эту субботу новый клип.
Никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь.